Розбираємо завдання, на якому можна заробити аж три бали на Н М Т. І це наші відповідності. За умови задачі сказано, що m і n – це будь-які натуральні числа, але вони більше за одиничку. Якщо ми розглянемо перший вираз, то можемо побачити, що замість m ми маємо підставити якісь числа. Ну, наприклад, два, три, тобто ми отримаємо n помножити на синус два пі або е, синус три пі. І в табличному значенні можна побачити, що синус два пі дорівнює нулю, три пі нулю, тобто будь-яке число, яке буде тут стояти, все одно воно буде перетворюватись в нуль. Тому можемо сказати, що якщо ми щось, якесь натуральне число помножимо на нуль, то ми отримаємо, що а дорівнює нулю. В другому е, завданні, якщо в нас основи однакові, а дія ділення, вона і є, виражається дія якби рискою дробу. То якщо ми ділимо наші основи, значить степені ми маємо віднімати. Тому напишемо, що m мінус n. І третє, якраз е, вправа, сказано, що коли йде два однакових е, корені, тут m, а тут n, то ми їх маємо просто перемножити. Тому в нас вийде m помножити на n, корінь з двох дорівнює а і корінь з двох. Тому правильна відповідь буде n помножено на m. Ось так можна заробити три бали. І не забудь підписатись на мою сторіночку. Тут багато чого корисного і цікавого з підготовки до Н М Т з математики.